Колись навіть у найсміливіших фантазіях було важко уявити, що у майбутньому буде можливість заробити річну зарплатню всього за один день, демонструючи своє тіло. OnlyFans став справжньою епідемією двадцять першого століття, де за легкими грошима йдуть мільйони. Але за кожною історією успіху ховаються шокуючі рекорди, зухвалі експерименти та таємниці, які лякають і водночас притягують. Що стоїть за цією платформою насправді? Сьогодні ми розкриємо усі факти, які точно не залишать вас байдужими. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. З вас лайк за такий образ хорошої, поганої дівчинки. Мені здається, вийшло прям ідеально. Також чекаю вас у коментарях, якщо вам є про що сказати. Дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. У понеділок вийде таке відео. Я навіть не хочу спойлерити, але це буде просто рознос. А завтра ми зустрінемось з вами на твічі і будемо дивитись фінал Холостяка. Також підпишіться обов'язково на Телеграм, тому що тема сьогодні пікантна, а це означає, що у Телеграмі буде додаткова інформація і фото-відеоматеріали. Ну і на інстаграмчик заодно підпишіться, мені буде дуже приємно. Колись рекорди асоціювались з бігом, стрибками чи силою, а тепер вони стали полем для найдивніших експериментів. У світі, де увагу можна монетизувати, навіть такі межі, як сто партнерів за день, вже не табу, а можливість потрапити на шпальти новин. Тільки, знаєте, організатори звичайних марафонів вже можуть нервово курити в сторонці, тому що на противагу їм приходять так звані ультрамарафони для дуже специфічних спортсменів. Знайомтесь, Лілі Філіпс, OnlyFans модель, яка вміє дивувати. За чотирнадцять годин вона встановила рекорд, маючи інтимний зв'язок із сто одним чоловіком. Але Лілі не зупиняється на досягнутому. Тепер її ціль набагато амбітніша – тисячу і один зв'язок за двадцять чотири години. Як то кажуть, великі мрії, великі можливості. Сьогодні ми говоримо про різні способи самовираження і про те, як випадковості можуть змінювати наше життя. Іноді досить одного неправильного кроку або несподіваного повороту подій, щоб все пішло зовсім за іншим сценарієм. До речі, нещодавно я знайшла якраз таки таку саму книгу, яка чудово ілюструє цю ідею. Це «Лист до мажора» Богдани Малкіної, і вона реально захопила мене. Уявіть, ви вирішуєте зізнатись в своїх почуттях одногрупнику і пишете йому листа у такій любовно-пікантній формі, але раптом цей лист потрапляє до найсуровішого викладача в університеті.
І тепер він упевнений, що ви його фанатка. Ну а як бути в цьому невпевненим, коли у листі йдеться про те, що бажання беруть верх над розумом? Звідси і починається низка кумедних, але доволі драматичних ситуацій, а далі інтриги, несподівані пропозиції і купа пригод. Саме такі гострі, оригінальні й несподівані сюжети я знаходжу на Букнет, платформі, де сучасні українські автори діляться своїми творами. Тут ви можете відкривати для себе нові історії, які ще не потрапили на полиці книжкових магазинів, але вже підкорюють серця читачів. Особливість Букнет у тому, що тут є можливість не просто читати, а й комунікувати з авторами, залишати коментарі, обговорювати улюблені моменти і навіть впливати на наступні книги. Якщо ви, як і я, любите історії, які змушують вас сміятись, співпереживати і чекати продовження, обов'язково зазирніть на Букнет. Лист до Мажора – це лише одна з тисячі захоплюючих книг, які можна знайти на платформі. Посилання на неї я, звісно, залишу в описі. А ви читайте, насолоджуйтесь і підтримуйте українських авторів. Перша героїня цього випуску Лілі Філіпс почала працювати на платформі OnlyFans у дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді лише за двадцять чотири години їй вдалося заробити дві тисячі фунтів стерлінгів. Після того, як вона зрозуміла, що гроші можна заробляти таким способом, вона кидає університет і починає знімати ролики для дорослих за участю різних чоловіків. А про подробиці своїх зйомок вона розповідає у своєму TikTok, говорячи про те, що на своєму дорослому контенті вона заробляє шестизначну суму на місяць. Але не дивлячись на доволі гарний дохід, Лілі Філіпс все одно рахувалась рядовою OnlyFans моделлю. Проте вона вирішила змінити цю ситуацію. Вона захотіла стати зіркою, проте в досить нестандартному плані. Привіт, я Лілі Філіпс, і сьогодні через мене пройшло сто хлопців.
I'm Lily Phillips, and today I'm getting run through by a hundred guys.
Лілі прийшла на інтерв'ю на ютуб-канал до Джоша Пітерса і розповіла про свою пригоду в усіх подробицях. І що ж це була за така пригода? У своїх соцмережах Лілі якось заявила, що хоче зайнятися сексом більше ніж зі ста чоловіками за один день. Резонансу було не так багато, але п'ятсот чоловіків відгукнулось на цю ідею. З них було відібрано сто і назначено день Ікс. Так, у жовтні цього року вона розпочала свій марафон. Організація була серйозна. Як локація використовувалась квартира, знята на Airbnb з охороною на вході, котра перевіряла документи усіх чоловіків. Щоб їй точно повірили її підписники, вона все фільмувала на камеру. Також були асистенти, які підписували угоди з чоловіками, щоб опублікувати усі відео на OnlyFans. Деякі фрагменти з цього дня OnlyFans модель виклала навіть на свій твіттер, після чого її сторінка буквально Вибухнула. За два дні на неї підписало сімсот сімдесят п'ять тисяч людей. А зараз ця цифра вже вісімсот вісімдесят п'ять тисяч. Проте її пости набирають по декілька мільйонів переглядів. Посилання на твіттер Лілі ви знайдете у мене в Телеграм, бо я не впевнена, що можу вставляти його тут на Ютубі. У погоні за хайпом чоловіки, які брали участь у марафоні, також публічно зізнались, що вони приймали участь. Видання Метро знайшло п'ятьох чоловіків, які публічно стверджували, що вони номер п'ятдесят чотири і номер дев'яносто вісім, а також сорок вісім, шістдесят сім і вісімдесят сім опублікували цю інформацію у власних соціальних мережах. Уявляю, як виглядали ці коментарі у соцмережах. Типу, привіт, я той чувак, який був з Лілі, я номер п'ятдесят чотири, і тепер я входжу до списку її мужчинчиків.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Але, до речі, чоловіки не отримали жодного осуду в соціальних мережах, на відміну від самої Лілі, про що ми поговоримо трошки згодом. Любі, до мене постійно звертаються волонтери з приводу прохань поширення зборів. Я, звісно, залишаю вам ку ар-коди, посилання, тому не будьте байдужими, донатьте, і усе ви знайдете в закріпленому коментарі до цього відео. Загалом її забіг тривав чотирнадцять годин, і за цей час вона встигла зайнятися усіма видами сексу, що тільки можна придумати. На кожного чоловіка було виділено п'ять хвилин, але після тридцятого вона зрозуміла, що просто не вивезе такий двіж, тому час скоротили до двох. Я весь день просиділа в спальні. Думаю, що один раз чи двічі виходила в душ. Я просто чекала наступного хлопця, а потім казала охоронцю: пустіть одного. На той момент це вже перетворилось на конвеєр чоловіків. Туди-сюди, туди-сюди. У якийсь момент я відчула, що не зможу зробити це зі ста чоловіками. Думала, що просто не доживу. Наймолодшим чоловіком, з яким спала Лілі, був вісімнадцятирічний хлопець, а найстаршим був шістдесятирічний чоловік. Проте найуважніші OnlyFans підписники-шанувальники вияснили, що, на жаль, не з кожним чоловіком Лілі використовувала засоби контрацепції. Більш того, чоловіки навіть не повинні були проходити тести на зе пе ес еш. Після того, як Лілі відправила останнього чоловіка, вона зняла відео своєї кімнати, на якій видно усі сліди проведеного дня у найпрямішому сенсі цього слова. Якби ця кімната вміла говорити, вона б точно сказала: вибачте, але після цього дня я офіційно йду у відставку.
Ты захочешь меня, только я не
Пізніше дівчина зізнавала, що вивести таку руханку було надзвичайно складно. Ну, уявіть собі, чотирнадцять годин ви займаєтесь надважкими вправами. Звісно ж, попередньо Лілі готувалась фізично до такого марафону. В неї були вправи, фізична підготовка і так далі. Але іншим дівчатам Лілі не радить повторювати такий досвід. Це точно не для слабких дівчат. Якщо чесно, було важко. Коли ти годинами перебуваєш у сексуальних позиціях, моє тіло, як і кінцівки, боліли. Я почувалась так, ніби мене збив автобус. Більш того, зі ста одного чоловіка Лілі сказала, що пам'ятає п'ять чи шість, ну максимум десять. А наприкінці інтерв'ю вона вже плакала від того, що тоді почувала себе роботом, ніби її тіло і розум відмежувались один від одного, і вона не розуміла, що вона реальна. Але давайте на чистоту. Ну навіть ми з вами розуміємо, що йти на такий марафон – це неймовірно важко. І вона точно знала про те, що в неї буде боліти тіло, розум, душа і всі органи. Навіщо ж тоді вона на це пішла? Як заявляє сама Лілі, це точно було не заради грошей. Люди можуть думати, що хочуть, це абсолютно нормально. Я отримувала стабільний дохід від OnlyFans раніше. Мені не потрібно було спати зі сто одним випадковим чоловіком, я робила це заради задоволення. Також вона сказала, що вона неймовірно любить секс і все, що з ним пов'язує. На її думку, це її дуже затягує. Крім того, я люблю розважати. Я хочу створювати унікальний контент, який цінують мої підписники. Лілі каже, що нею також керує бажання бути найкращою в індустрії для дорослих. Я дуже конкурентно спроможна. Коли я зняла сто одного хлопця за чотирнадцять годин, це було схоже на здійснення моєї найбільшої кексуальної фантазії. І тепер я хочу робити більші та кращі подвиги. Азарт від цього зводить мене з розуму. Я б ніколи не зробила те, чого не хочу. Може, це збочення? Хто зна. Цілком очевидно, що така розкутість моделі викликала критику в інтернеті. Є вже купа відео в TikTok, де люди засуджують Лілі. Критики і захисники прав жінок кажуть, що такі, як Лілі, увінчують застаріле уявлення про те, що жіноче тіло існує виключно для задоволення чоловіків. Інші ж кажуть, що це просто нездоровий приклад екстремального контенту для дорослих. Типу, не ок показувати такі відео молодим людям, бо дехто захоче повторити у реальності, а там може бути цілий набір як травмувань тіла, органів, так і ризику підхопити інфекції. Проте двадцятитрьохрічна дівчина вкрай не згодна з критикою, і вона хоче донести людям, що не всі мислять однаково. За її словами, є великі спільноти, які дійсно отримують задоволення від таких речей, і це не повинно викликати сором. Вона вважає, що засудження таких дівчат лише повертає нас до старих стереотипів і несправедливих ярликів.
Також хейтери у Тіктоці напряму питали у Лілі, а чи не соромно їй перед батьками. І тут, до речі, цікаве питання, а що думають батьки з цього приводу? Тут ситуація розвертається зовсім іншим боком, тому що усі ми чекаємо, що батьки будуть засуджувати, але у ситуації Лілі все навпаки. Батьки – найбільша її підтримка. В одному з тіктоків батько дівчини на задньому фоні казав, що пишається своєю донькою. Але, можливо, така реакція батьків зумовлена тим, що вони займаються фінансами Лілі. Більш того, саме батьки допомагають зараз доньці у встановленні нового рекорду.
Last week I did a hundred and one guys.
Ви знаєте, що на минулому тижні у мене було сто хлопців, але я не збираюсь на цьому зупинятись.
Now this was just the warm-up because in February I want to be the first person ever to reach four digits of guys all in one day.
Тому цього разу я хочу, щоб через мене пройшло вже тисяча хлопців. Ви можете відправляти мені заявки та підписуйтесь на мої соцмережі.
Yes, one thousand guys. Now this is gonna be your ticketed event, so make sure.
Саме так, вам не почулось, незважаючи на те, що наприкінці свого великого інтерв'ю Лілі плакала від того, що почувалась роботом, і це був такий важкий досвід, вона вирішила йти на новий рекорд – тисячу чоловіків за двадцять чотири години. Вона була супер crazy. Звісно, користувачі в інтернетах поспішили поділитись своєю експертною думкою у коментарях. Кожен отримує типу по сорок одній секунді, щоб зробити це за двадцять чотири години. Я втомився від однієї думки про це. Це огидно і сумно. Чому, чому, чому ми нормалізували цю божевільну поведінку? Я думаю, що є більша проблема, ніж логістика у цій ситуації. Цього разу дівчина не просто планує зайнятися кексом з тисячу чоловіками, а ще й монетизувати цю подію. Тобто чоловіки повинні купити квиток. Лілі ж тепер все-таки зірка, а щоб доторкнутись до зірок, потрібно щедро заплатити. Але чий же рекорд Лілі збирається перебити? Задокументований рекорд відбувся у Польщі в дві тисячі четвертому році. Тоді Ліза Спаркс, акторка фільмів для дорослих, змагалась з двома іншими жінками у кількості статевих актів. За сім з половиною годин їй вдалося переспати з дев'ятсот дев'ятнадцятьма чоловіками. Вона перемогла найближчу суперницю на двадцять одного чоловіка. Також Ліза розповідала, що коли польський уряд дізнався про цю шалену ідею безпосередньо перед самою подією, вони пообіцяли заарештувати усіх учасників, тому подію довелось перенести у надсекретний склад. А потім у пізнішому інтерв'ю Ліза розповіла, що за двадцять один рік своєї кар'єри про цю подію вона жалкує найбільше. Але, як не дивно, Лілі надихалась далеко не Спаркс, а своєю подружкою Бонні Блю. Як ви могли здогадатись, Бонні також є OnlyFans моделлю, а найбільшу популярність їй принесли висловлювання про те, що вона переспала зі ста п'ятдесяти восьми чоловіками за два Тижні. Влітку цього року Боні відпочивала на золотому узбережжі. І щоб час проходив якось веселіше, вона дала клич у своїх соцмережах. Вона хотіла, щоб до неї доєднались чоловіки, особливо неодружені чоловіки, які хочуть ну трошки відпочити від сімейного життя. Бажаючих дійсно зібралось немало, аж двадцять вісім людей, шістнадцять з яких були дійсно одружені чоловіки. Як заявила сама Боні, вона провела з ними ніч, щоб допомогти їм зняти стрес від своїх дружин. Сталося це в одному з готелів Gold Coast. Пропозиція була безплатною, за умови того, що вона може зняти їхні дії на відео. Як потім пізніше вона пояснила в інтерв'ю, ця ідея повинна була принести їй більше ста тисяч доларів на OnlyFans. Так, ну в принципі, коли ти дізнаєшся, які суми заробляються на OnlyFans, ти вже не так спішиш засуджувати цих людей. До речі, з її сторони прийняти двадцять вісім чоловіків у готелі було своєрідною благодійністю. Вона сказала, що багато чоловіків не можуть дозволити собі дорогоцінні послуги ескорту. А тепер, коли вона заробляє багато на онліку, вона може проявити до таких людей милосердя і прийняти безкоштовно. Я подумала, що тепер, коли я багата, було б непогано запропонувати це безоплатно. До речі, як я зрозуміла зі статті у виданні Метро, вона хотіла продовжити цей марафон, проте її просто вигнали з готелю. Але якщо ви подумали, що це була єдина резонансна подія у житті Боні, то звісно ні. Була ще інша ситуація, яка була буквально на грані криміналу. У березні двадцять четвертого року OnlyFans модель приїхала до Канкуна лише з однією ціллю – переспати з якомога більшою кількістю цнотливих студентів під час весняних канікул. За три тижні їй вдалося фізично зблизитись зі ста двадцяти двома студентами. А ця подія, вірніше її розголос, допоміг їй заробити на цих відео двісті п'ятдесят тисяч доларів. Але чому я сказала, що ця історія на грані криміналу? А все тому, що вона спеціально обирала таких студентів, яким ледве-ледве виповнилось вісімнадцять. А як ми знаємо, в багатьох країнах повнолітніми вважаються люди, які досягли двадцяти одного року, а вісімнадцятирічних вона обирала тому, що вони швидше погоджуються. У листопаді британська модель заявила, що тепер має намір направитись в Австралію і зайнятись такими справами з випускниками дванадцятих класів. Так, їм, в принципі, вже виповнилось вісімнадцять, але фактично це ще діти, які навчаються у школі. Австралійцям така ідея взагалі не сподобалась, тому вони швиденько накатали петицію з проханням відкликати візу Боні і заборонити їй в'їзд в Австралію. І знаєте, так і сталося, проте не через петицію, а через юридичні питання. По законам країни її марафони вважаються оплачуваною працею, якою вона не має права займатись за її дванадцятимісячною гостьовою візою.
В австралійській візовій системі є правила. Якщо ви не збираєтесь дотримуватись цих правил, не подавайте заявку, сказав міністр внутрішніх справ та імміграції Тоні Берк для Daily Mail Австралія. Боні Блю, звісно, образилась і на міністерство, і на петицію, і на висловлювання. Назвала всіх жалюгідними снобами середнього віку і сказала, що все одно вона проведе цю подію просто в іншому місці. Ну і дещо вона все-таки придумала. Тепер вона розігрує два квитки на Ібіцу аж на цілий місяць по системі «все включено». Вона звернулась до цнотливих студентів і їхніх батьків, а також одружених чоловіків із закликом зробити репост її посту в Інстаграм з цим розіграшем і чекати відповіді. Вона повинна обрати двох щасливчиків, разом з котрими відправиться на легендарний острів. Боні обіцяє, що для чоловіків це буде абсолютно безкоштовно, і цей досвід вони точно не забудуть. Ну, в принципі, логічно, ми ж пам'ятаємо, що Боні в нас благодійниця. Проте, поки ця подія не відбулась, я залишу для вас посилання на Інстаграм Боні у своєму телеграм-каналі, ви можете підписатись і самі відслідковувати, коли це станеться і що там буде. А що стосується дружби дівчат Боні і Лілі, в них був доволі непоганий старт. Багато колаборацій у межах OnlyFans. Вони навіть записали відео, як вони займаються руханкою з сорока чоловіками за один день.
Bonnie has got countless guys lined up, ready to us.
Угу.
Um, <laughs> oh, how many shoes are you guys counting? Wait. Whoa, these are all the guys. There's more in there as well.
Проте їхню дружбу розвалила мізогінія зі сторони Боні. Лілі Філіпс просто не змогла адекватно ставитись до висловлювань подруги про сімейне життя людей. А Боні на інтерв'ю говорила дійсно жахливі і неприємні речі. Приймаючи участь в одному популярному австралійському радіошоу Кайл і Джекі, Боні заявила, що зрада робить чоловіків кращими партнерами. Вона також стверджувала, що чоловіки ніколи не зрадять їй, тому що вона занадто гаряча і надто хороша в ліжку. Коли ведуча назвала це мізогінією, Боні порадила їй більше розсувати свої ноги. Ну і насправді це такий самий лайт, що вона говорила. Більше подробиць я давати не буду, тому що там реально були брудні висловлювання про сімейне життя людей, до яких Боні взагалі не повинна мати ніякого відношення, тим паче так висловлюватись. Лілі, вже її колишня подруга, зовсім не погоджується з такою думкою. Вона навіть одного разу в своєму TikTok говорила такі слова: «Я не вірю, що будь-яка жінка повинна чоловікові секс. Якщо ви робите це, тому що вважаєте, що від вас цього очікують і що ви комусь зобов'язані, то для мене це точно не окей». На цьому дружбі OnlyFans моделей прийшов кінець. Тепер дівчата розвиваються самі по собі, і здається, що Лілі Філіпс це вдається трошки краще. Якою б спірною не була робота OnlyFans моделі, факт залишається фактом. Заробляють вони реально дофіга. Причому їхній контент може не завжди бути саме відвертого характеру.
тридцятирічна помічниця адміністратора під ніком Bambi Love на OnlyFans розповіла про дикі, але не сексуальні запити, які вона отримує, і завдяки яким жінка заробила тисячі фунтів. Виявляється, існує ринок для супер різних видів діяльності, наприклад, таких як чистка зубів. Вона розповідає, що одного разу їй чоловік заплатив шістдесят фунтів стерлінгів, приблизно дві тисячі сімсот гривень, за те, щоб вона на камеру почистила зуби. Тобто трьоххвилинне відео, на якому просто жінка робить свою рутину, приносить стільки грошей, а платять їй ті, хто має фетиш на зубну пасту. Крім того, авторці контенту заплатили сто фунтів стерлінгів за те, щоб вона зняла відео, як іде по скибочкам хліба. Вона отримувала ще багато незвичайних запитів – від миття посуду до ігнорування камери. Деякі підписники хотіли, щоб вона одягла костюм покоївки, а іншим було байдуже, навіть якщо вона була повністю одягнена. Одного разу їй навіть запропонували прийняти ванну з запечених бобів. Проте ця ідея була такою складною у виконанні, що дівчина просто відмовилась від неї. З моменту приєднання до OnlyFans дівчині вдалося заробити сімнадцять тисяч фунтів стерлінгів. Це більше семисот тисяч гривень. Це дозволило зібрати їй повну суму спеціально для депозиту на будинок. У пікові місяці вона отримувала до п'ятсот п'ятдесяти фунтів, але зараз займається платформою лише як додатковим заробітком, поєднуючи це з основною роботою адміністратора. Мені стало нудно під час карантину, і я вирішила спробувати заробити додаткові гроші. Але не дивлячись на хороший дохід, дівчина все одно має свої межі у виконання прохань підписників. І зараз вона вже не так сильно займається OnlyFans і виконує лише якісь лайтові завдання, а основний фокус у неї на кар'єрі. Ну, якщо навіть на митті посуду можна гарно заробляти на OnlyFans, то що вже говорити про наших перших героїнь, які реально заробляють мільйони доларів за рік, роблячи цей вид контенту. І нарешті до української податкової дійшло, де крутяться гроші. Тому зараз на розгляді у Верховній Раді лежить закон про декриміналізацію контенту для дорослих. Так, сама платформа зараз дійсно платить податки в Україні, але автори здебільшого не зареєстровані, тому що це буквально явка з повинною, якщо вони зареєструються як автори на OnlyFans. А там ти й доведи, то контент для дорослих саме, чи то еротика, чи то просто фотографії. Знаєте, за роки роботи OnlyFans в Україні мільйон, просто мільйони доларів проходять повз державного бюджету. Просто уявіть, яку колосальну кількість податків могли б заплатити автори контенту у нашу державу, і як би це допомогло нам. Тому ми уважно спостерігаємо за цим законопроектом.
OnlyFans, як ми вже з вами зрозуміли, це платформа, яка відкриває необмежені можливості для заробітку, але також ставить перед суспільством, ну, дуже багато питань. Де проходить ця межа між самовираженням і бажанням хайпу? Чому одні бачать у цьому свободу, а інші проблему? У будь-якому випадку за кожною гучною історією стоїть людина зі своїми мотивами та зі своїми ризиками. А нам залишається лише вирішити – спостерігати, критикувати чи просто прийняти це як частину нової реальності. Обов'язково пишіть у коментарях усе, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Буду дуже рада почитати. Також дуже вдячна, що ви дійшли до цього моменту. Не забувайте, що завтра твіч фіналу Холостяка, і в понеділок буде супер резонансне відео. Усім цьомчики і побачимось у наступному випуску.